Взагалі вітаміни не мають ніякого гендерного поділу, але чому ж тоді існують чоловічі та жіночі вітаміни? Давайте коротко розберемось. В силу того, що чоловічий та жіночий організм має свої певні особливості, нам на певних етапах життя і потрібні в більшій мірі ті чи інші вітаміни. До прикладу, жіночі. В складі даних вітамінів присутнє залізо, чого немає в чоловічих, тому що жінки втрачають його кожного місяця під час менструального циклу. Якщо жінка вагітна чи планує вагітність, їй в більшій мірі потрібна фолієва кислота, тому що вона допомагає правильному формуванню та розвитку плоду. Що ж там з чоловічими вітамінами? В складі чоловічих вітамінів в більшій мірі переважає цинк, вітамін D3, вітамін Е чи селен. Такі компоненти в більших дозуваннях, тому що вони беруть активну участь в формуванні найважливішого чоловічого гормону тестостерону. Приблизно з таких або ж подібних причин і відбувається гендерне розділення на чоловічі та жіночі вітаміни. А так у них склад плюс-мінус однаковий, тобто різниця лише в дозуваннях або в певних якихось маленьких компонентах, які більше необхідні для того чи іншого організму. А які відмінності ви знаєте між чоловічими та жіночими вітамінами? Залишайте свої відповіді в коментарях. Пишіть, ви використовуєте вітаміни поділені по гендеру чи загальні.